Пройшов ще один тиждень нашої викачки в Clash of Clans, це шістдесят п'ятий день гри після повернення. Зараз ми вже на десятці і досить непогано себе почуваємо, так як зараз новий івент, до речі, завезли королеву, звісно, у нас вона є по Gold Pass. Такі м, суміжні почуття від цього скіна, насправді він, як на мене, не вписується в весь дизайн всього того, що тут відбувається, тобто гармати, пушки, башні магії і тому подібне, і тут з бластером е, відьма, не відьма, а королева наша бігає. Так, давайте по прогресу. Знову ж таки, апнуті лучники і пушка, ті, які апгрейдяться, ті, які мають два положення, щоб вони найбільше імпакту приносять у дефі. Також зразу поставив усі свої м- аеродефенси на прокачку і інферно вже на третій рівень. Вони поставлені і прокачуються. Що ще луч X-Bow уже на двоєчці. Звичайно, все те, що мені було потрібно від десятого таунхолу, це іменно по баночках. Тут апнута і ця апнута. Тобто у нас повноцінна зараз вже є армія. В плані ми маємо одинадцять слотів на баночки, ми маємо допоміжну машину від кланкасла. Тобто все те, що потрібно, у нас для нормальних атак є. Давайте глянемо, що у нас по лабораторії. Так як, до речі, появився цей гоблін, він і один сюди появився за геми додаткові. Можна ставити щось, це досить пришвидшить нам е, проходження десятки. Плюс е, також на лабораторії. Давайте глянемо. Я зараз вже почав пеку викачувати. В принципі, я там покажу далі, які атаками, якими я зараз атакую. Бо поки що в мене тільки відьми є і, ну, тільки відьмами вже не інтересно, хоча принцип дії з ними вже зрозумів. Але зараз почав викачувати решту. Поставив пеку, далі, можливо, бейбі-дракончика треба викачати з ним, фармити. Відчувається, що буде легше, але зараз його не майже не використовую, тільки там для квінвоку. Але, бачите, його треба викачати. Ну і спели, звичайно, спели, як без них. Клон спел я, напевно, буду викачувати в останню чергу, тому що, скоріш за все, він мені на одинадцятому лише пригодиться. Е, хочеться бетами цими пограти, досить цікаво вони виглядають, я в свій час їх точно не застав. Досить цікаво і прикольно, можливо, можливо зайде. Ну і знову ж таки хоги і вальки, куди без них, це, це те, що треба буде викачувати, але знову ж таки зараз два слоти є для цього викачування, тому процес викачки буде набагато простіший. Так як і говорив, короля королеву не прокачую зараз, вже дочекаюся закінчення ел ве ка і тоді їх почну качати. В принципі, нічого страшного в тому нема. Тут ще є що викачувати, тут і бомбочки, і башні, і, ну, коротше, все ще треба викачувати, але знову ж таки тут нікуди не спішимо. Якщо глянути на статистику сайту який показує плюс-мінус наш прогрес Clash Ninja, то показує він, що шістдесят три відсотки зараз, шістдесят на лабораторію, шістдесят на героях. В принципі, в кінечному випадку я почну героїв качати прям нон-стоп і думаю, я їх наздожену, або буде трошки міслаг, як і був минулого разу на дев'ятці. Ну, якщо вірити цьому сайту, у нас е, лишається шістнадцять днів до повної викачки, щоб переходити на одинадцятий таунхол. Знову ж таки, тут врахування тільки п'ять робочих, так що це буде, скоріш за все, трішечки такої швидше. По робочому тут уже на восьмий, та восьмий рівень іде мортира, і ми зразу поставимо на ап в, на домашній ем, базі, і це виходить, ми вже виконуємо другий квест. І нам лишиться тільки викачувати цю Battle Machine, щоб був там сорок п'ятий рівень, ну і або лучників, або мортиру піде на дев'ятий рівень, щоб уже всі квести виконати. Бачите, в нас один уже є. Всі решта цей буде, цей досить швидко, оцей саме довше це оцей буде викачуватись. Ну і не знаю, скільки піде на прокачку тройної мортири на домашній, на домашньому поселенні. У мене вже, бачите, для, для цього прямо готова мортира, але ми чекаємо, поки там апнеться. Так, до атак на цій неділі відбувся один е, клановий бій п'ятдесят на п'ятдесят. Я був на сорок сьомому місці і, бачите, зачищав сорок третього. В принципі, зачищав тим єдиним, яким в мене прокачаний, це відьми. Големи і відьми, в принципі, на десятку напав, фулову десятку місцями, не все, бачимо, там в неї фулове, але, в принципі, без ка ка, і тому мої відьми тут дуже швидко все прикольно зачистили. Ось так виглядає новий скін, ось так вона стріляє, знову ж таки, для мене це виглядає дуже дивно. Ну, можливо, з цим треба звикнутись, але якийсь сюр. <laughs> Ніби вона не, не з цієї гри і не тут має бути, але, в принципі, скін є і, можливо, я до нього звикну. Ось така, в принципі, відбулася атака, одна із моїх перших на десятці. Так, що ж, перша атака на ел ве ка, в мене проти мене одинадцятий номер, і це очевидно, що тому що все ж таки високий рівень у цьому клані, і дуже рідко могли би попадатися десятки. Так і тут попало. Мені на тридцятому номері проти мене одинадцятий таунхол. План, звісно, був забрати його на три зірочки, але обов'язковою умовою було, щоб забрати на дві. Обов'язкову умову виконав, а от на три неуспішно. Завдяки пекам я хотів просто з боків зачистити будиночки, щоб вони плавненько пішли до орла.
Ну, знову ж таки, використати магів, король-королева, щоб теж по центру пройшлися, і в результаті там з боулерами зачистити центр, і якраз виманився би тоді клан Кастел, на нього кинути е, яди, і королева би їх розстріляла. Але я тут не врахував, що колода, колодою дуже важко розбивати стіни. І от давайте глянемо, як воно відбувалося. Тобто, по плану, в мене мало бути так, що я запускаю їх по центру, в мене король-королева мала піти в центр. Але під час атаки я запустив колоду і щось не звернув уваги на те, скільки урону вона буде наносити. І от дивіться, з них з... вмирає пушечка, вмирає це, і король-королева просто рухаються направо. І вони вже не дивляться, що тут є прохід прямий до цього, і відповідно от з цієї, з цього моменту вже все пішло не так, не по плану, і мені це все не дуже сподобалось. Ну, але в принципі дві зірочки забрав, боулери, бачите, розбомбили, потім все нормально дійшло до орла, але знову ж таки королева вже була не в ресурсі, королева пішла хрін зна куди. Я з того всього запустив хоків, забув подивитися, що ж там з кланкаслом, можливо, якби я кинув туди два, поступово два яди, можливо, би я його вбив, але наразі не, не вийшло і, в принципі, е, приходилось задовольнятися тим, чим є, а це саме, ну, дві зірочки і добив там якісь там процентики, в принципі, не пам'ятаю зараз, давайте трішечки перемотаю. Ну да, вісімдесят чотири відсотки, це, в принципі, непогано, враховуючи, що я десятий на фул одинадцятого, але все рівно неприємно, тому що було шанси цю базу розбомбити на три зірки. Атаки на десятому таунхолі, коли в нас доступний король і королева, я вирішив, в принципі, поатакувати Квінхілом. І, в принципі, бачите, тут дуже тяжко, тому що попадаються десяті рідко, одинадцяті часто, дванадцяті теж рідко, але все рівно попадаються. І от, наприклад, давайте подивимося на цю атаку. Так, очевидно, вона була на десятку. І тут я Квінхіл, Квінхілом досить класно цим, бачите, вбивати чужу королеву. З Frozen Arrow навіть баночки ніякої не треба кидати, щоб це зробити. Тут, звичайно, у мене, по-моєму, була якась помилка, я короля дуже близько кинув, і хілки переключаться зараз на короля, але на глобально на атаку це ніяк не вплине. Тобто лавалуном і кульками дуже легко нападати на десятки, плюс-мінус легко їх зачищати, забирати всі ресурси, які є. Але, ну, насправді цим дуже важко нападати на одинадцяті таунхоли, хіба в них там артилерія ремонтується, або орла дуже легко вицепити з самого початку, тоді їх ще можна забити. Переважно для того треба буде інший набор, я вже зараз вам його покажу в наступних атаках, а цим я просто практикуюся, тому що хочеться квінхілом навчитися нормально бігати.
Ну, звикнутись до того, що треба слідкувати за королевою, треба вчасно кидати баночки, там, коли потрібно яд, коли потрібно рейдж і тому подібне. Тому, в принципі, зараз, поки вони доступні, ними бігаю. Ще одне військо для атаки, от бачимо одинадцятий таунхол, правда, тут не все прокачано під одинадцятий таунхол, але є Eagle, і це найбільш небезпека. З чого ми тут починаємо? В принципі, в мене ніхто з них не прокачаний достатньо, треба запускаємо log launcher, щоб він плюс-мінус йшов і пробивав нам всю ту дорогу. Потім запустимо по цій лінії пробитій пек з магами, в принципі, можемо трошки, щоб маги їм допомагали. Ну і як тільки там всередині вже відбудеться, log launcher проб'є все, там боулери всередині можна буде rage кинути, щоб вони розібралися. Так, головне, щоб Eagle був знищений, тому що це найбільша небезпека на одинадцятому таунхолі. Так, ось боулери мої вийшли, кидаємо їм цей, тут бомба. Небезпечно, але бачите, що воно все досить непогано зачищається. Ну, знову ж таки, ем, якщо десь там якісь стіни пробити, в нас е, в запасі є з собою м, бомбери, які би мали це розбити. Так, тут бачимо Інферно сингл, але в принципі вже зараз можемо запускати хогів на решту дефу, ну і слідкувати, в принципі, щоб їх по ходу діла хіляти там, де це буде потрібно. Знову ж таки, вони в мене не прокачані на десятий таунхол, але в принципі цього має бути все рівно достатньо, щоб забрати цей таунхол. Так, і давайте, в принципі, сюди можемо кинути своїх скелетиків, щоб вони розібралися з цим, поки вони відволікаються на моїх цих. Так, ну, в принципі, ще можемо цих закинути для зачистки, які лишилися баночки яду нема на що потратити, в принципі, зараз тут. Але, ну, в результаті, якщо там у вас КК якесь є, або дуже багато скелетів, бачите, прямо дуже не вистачає рівня нашим хогів, хогам, ну і пекам, <laughs> ну, і магам, і всьому на світі не вистачає рівня, але все рівно цю недо одинадцятий таунхол ми, в принципі, бачите, забрали таким набором. Навіть якщо у вас не виходить його буде забрати, то, в принципі, магами е, там зачистити якісь колектори, а хогам, хоги дуже багато території збивають е, дефу, і, в принципі, ресурсики ви свої так точно заберете. Так як дуже часто попадаються одинадцятки, приходиться вибирати трошки інші набори, а, ну і заодно вам покажу, як я фармлю. Тобто в мене, бачите, Беру трьох пек, беру одного голема, щоб потанкував трішечки, п'ять бейбі-дракончиків. Всі, весь цей набір в мене не прокачаний для десятого таунхолу, він з дев'ятки. Абсолютно навіть король-королева також. Єдине, що тут плюс, це оця машинка, яка розбиває нам прохід до центру. Ну і по класиці чекаєш, поки вона розіб'є прохід, запускаєш вальок, запускаєш додаткову пеку своїх героїв. Ну і там уже по ходу дивишся, куди біжать вальки, хіляєш їх, стараєшся, щоб вони прочистили якомога більше, хоча ти їх не керуєш, ти просто слідкуєш, щоб вони не вмерли. Як тільки ця машинка доїжджає з, до центру, там появляються боулери в кланкастлі, на них кидаєш рейдж, і, в принципі, таунхол вони сміло зачищають. Ну, а далі вже діло випадку. В принципі, ця, цей набір не для трьох зірок, він зазвичай для двох зірок, але він, е, ним можна сміло зачищати і одинадцяті таунхоли, не боячись, що там не буде взагалі ні одної зірки. Це фармовий е, склад, але в принципі він своєю роллю справляється. Тут, по-моєму, у мене навіть буде три зірочки. Зараз е, просто в кінці лишиться король-королева, але королева настільки потужна, що от бачите, скільки лишається ще дефу, але вона з усім справиться. У нас ще є дві баночки, які ми могли закинути або на вальок, або на боулерів, але бачите, зараз, в принципі, королева свою справу зробить, і це атака на три зірки, хоча, як ще раз кажу, у нас нічого не тут не докачано, це просто для фарму. Клан Nations, цього разу ел ве ка, до речі, в клані Nations, тому що академка, ну, вирішили в академку не йти і, в принципі, запустили м- лігу і мене додали до неї, в принципі, тридцять на тридцять, тут всім місця хватило. Там, звичайно, я не всіх, напевно, своїм десятим таунхолом буду, не у всіх днях буду брати участь. Давайте глянемо тут на клани, які проти нас ідуть. Тут зараз ми на першому місці, тобто ми досить непогано задали темп, але наступні дні тут будуть все рівно показові, показувати, що де і як. От бачите, у нас майже всі зачистили, всі провели свої атаки. Є, звичайно, трошки е, ті, які не вміють свої атаки проводити, а є ті, які плюс-мінус адекватно проходять, в залежності проти кого вони воюють. Тому ел ве ка бажає і буде, скоріш за все, досить потужним. Наразі ми на першому місці, і це прикольно. Ось, напевно, і все. Поки що викачка, знову ж таки, нічого не надоїло. Королева просто Ах, ці скіни, знову ж таки, те, що в Gold Pass зараз є і скінчики різні додавали, це плюс, це класно, додає, додає свій, свій шарм. Але ж, знову ж таки, такий скін, як на мене, все ж таки, ем, він дуже вибивається з того всього, що тут є. Хоча я тут бачу, я багато чого не бачив, от такий теж, як на мене, ну, він не дуже підходить, але знову ж таки, це діло смаку, кожного він різний. Мені зараз по, по факту все заходить, гра ще й досі не надоїдає, йде дев'ятий тиждень, все, політ нормальний. До речі, тут ще в мене, по-моєму, прокачалось трошечки, ну да, трошки квіну починаю викачувати, Frozen Arrow божить, як бачите, квіна з Frozen Arrow може зачищати дуже багато чого сама, навіть без хілок, тому я всі свої ресурси стараюся в неї вливати, ну і там короля свого підтягувати, тому що танковий король — це завжди круто. А на цьому дякую, що дивились, слава Україні і чекайте до наступного огляду.